І тому дивіться, що необхідно чітко для себе. Ну, які основні.
Да, якщо просто коротко, от ця віза цифрового кочівника, вона дає можливість сплачувати не за ставкою 45, а за ставкою 24 по Beckham Law
Да. Да.
на доходи, наприклад, зарплати, що ти отримуєш в Іспанії, при цьому ти є податковим резидентом Іспанії. А як щодо ставки нерезидентних доходів,
Да, дивіться, я, якщо можна, буквально зараз я на цьому теж зупинюсь, Михайло, я буквально коротко просто хотіла заакцентувати увагу, що для того, щоб отримати Digital Nomad, от самі головніші критерії, на які варто звернути увагу, хто може подаватися, да?
котра раніше була 0? Угу. Да. Угу.
Це коли ви працюєте в компанії або як найнятий, або самозайнятий, да? І коли ця компанія зареєстрована і може нам офіційно підтвердити сертифікат, апостильований не менше року на території, да, Європейського і не тільки Союзу, а ваша співпраця з цією компанією або в цій компанії має бути не менше, ніж 3 місяці.
І ось такі топові податкові консультанти, як Людмила Демченко, виступають в Future Business Club двічі на місяць, розказуючи всі новинки. Чому ви ще не з нами?